Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми розглядаємо, який краще купити ноутбук MSI чи ASUS. Ну, давайте дивитися. Перший MSI. Так, купити ноутбук MSI. Так, дивимося. Ну, дивіться, ось непоганий варіант. Дивіться, за 31 тисячу гривень ми можемо отримати 16 та 516 оперативної пам'яті гігабайт і вбудованої 512 це і ігрову карту Nvidia GeForce RTX 3050 на 4 гігабайти. Ось таку відеокарту ми можемо отримати за 31 тисячу гривень. Давайте дивитися. Ось так виглядає цей ноутбук, бачите? Виглядає доволі круто, думаю, я, можливо, собі такий ноутбук і куплю. От, бачите, дуже крутий ноутбук. Бачите? Так, давайте подивимося, що по відгукам. Так, ну, в принципі, нормальні. Ось так. Бачите, ось так цей ноутбук MSI виглядає. От. Бачите, дуже круто виглядає. Тому, друзі, давайте з вами будемо вирішувати, що краще купити. Ігрову, там ноутбук з ігровою картою RTX 2050 чи ноутбук з ігровою картою 30, RTX 3050. Ну, звісно, краще купити ноутбук з ігровою картою RTX 3050. Ну, давайте говорити, скільки можна отримати, ну, відеокарту в ASUS. Давайте тепер будемо шукати ASUS. Так. Купити Ноутбук ASUS. І подивимося, що можна там, які можна купити ігровий ноут в ASUS за, знаєте, за скільки? За 28 чи 30 тисяч. Ну, дивіться. Опа. Так, дивимося, що ви отри. Так, ну, в ASUS можна за 36 тисяч отримати ігрову карту RTX 3050. Тому, друзі, рекомендую вам купляти, якщо по ціні, то ноутбук MSI. По качеству, що той, що той гарний. Тому я рекомендую купляти MSI. Знаєте чому, друзі? Тому що в MSI можна за такі гроші там додати 5 чи 6 тисяч і купити вже з ігровою картою RTX 4050. Так, хоча, ну дивіться, в Алло, а можна, дивіться, купити ось такий ноутбук ASUS ігровий за 32 тисячі з ігровою картою RTX 2050, теж на 4 гігабайти. Друзі, і пам'ять 8512, тому, друзі, робимо висновки, який ноутбук краще купити, MSI чи ASUS TUF Gaming. Я думаю, що MSI. Давайте дивитися, скільки. Коротше, давайте дивитися, які характеристики. Так, зараз подивимося. Ну, зарядка повинна бути мощною. Так, він важить важче, чим. Так, а де подивитися? Ага, от. Ага, відеокарта Nvidia GeForce RTX 2050, тип накопичувача SSD. Ну, там теж такі накопичувач, гарантія один рік, нормально. Так, акумуляторна батарея 48 Вт година. Опа. А в MSI давайте подивимося, скільки. Так. Так, зараз подивимося, друзі, які характеристики в ноутбук.
В ноутбук MSI. От, друзі, нагадую, що MSI це така ж гарна фірма, як ASUS, але MSI вона робить дуже гарні ноутбуки. От, ну дивіться. Зараз вам покажу, в MSI можна купити ось такий крутий ноут з ігровою картою GeForce RTX 3050 на 1 терабайт за 42 тисячі. Але знаєте, чому він такий дорогий? Тут на хвилиночку зарядка на 53,5 Вт. Дуже велика зарядка. Давайте подивимося. Варіант, дивіться. Ну, є ще варіант за 20, 28 тисяч. Ну, знаєте, який мінус? Ну, що тут, ну так, він дешевше набагато, чим ASUS. В ASUS можна купити з ігровий ноутбук з ігровою картою GeForce RTX 2050 за 32 тисячі, а в MSI за 28. Але я все-таки куплю ось такий ноутбук за 31 тисячу. Знаєте чому? Тому що, ну, щоб, да, знаєте, нащо мені ігровий ноутбук? Ну, дивіться, по-перше, мені потрібен гарний мощний процесор, відеокарта, щоб гарно працювали ігри, а додатки для інформатики, Zoom, тому що в мене, наприклад, на телефоні немає ігрової карти, і в мене дуже сильно він лагає. От, тому, друзі, рекомендую вам купляти ноутбук з ігровою картою. Ну, якщо у вас максимум 28 тисяч, то візьміть з ігровою картою RTX 2050, теж нормальна карта. От, але, друзі, звісно, що якщо вибирати між RTX 4050 чи RTX 3050, то, звісно, треба вибирати RTX 4050. Але знаєте, яка є проблема? Що ноутбук з відеокартою RTX 4050 коштує десь 50 чи 45 тисяч гривень. От, тому, друзі, рекомендую вам купити ось такий ноутбук MSI. Тут дуже потужна зарядка, бачите, екран 144 Гц, додатково з підсвіткою клавіатури, тип оперативної пам'яті DDR4, тип екрану IPS. Тут, коротше, Ну, офігенний процесор, от, тому і дуже потужна відеокарта. Тому купляйте, друзі, ось такий ноутбук MSI. Ну, я рекомендую дивитися, якщо вибирати між якими ноутбуками. Якщо між ноутбуком ASUS за 23 тисячі і MSI за 28, то, звісно, краще купити MSI за 28 тисяч. От, а якщо там вибирати між ноутбуком, наприклад, MSI за 23 тисячі чи ASUS за 27, то, звісно, краще купити ноутбук дорожчим, там буде набагато, ну, набагато все краще. От. Тому, друзі, купляйте ноутбук MSI або ASUS. Можна купити в розсрочку, ну дивіться, як платити. Дивіться, опис продукту. Ви, перше, банківські карти не потрібні. Оформлюєте повністю онлайн. Без першого внеску перший місяць через місяць, от. Без прихованих комісій та переплат, подарунки не надаються при купівлі товара в 0, в 001 відсоток кредит чи оплату частинами. От. Тому можна купити такий ноутбук в кредит за 1938 в місяць. От скільки коштує встановлення операційної системи Windows: 600 гривень, сервіс плюс один рік гарантії 3000, захист від пошкоджень 3300, сервіс повний захист 6500, електронний ключ до сервісу MiraPlay 500, сервіс справжній захист 24 місяці 2500 і Microsoft 365 персональна підписка один рік для одного користувача 3500 гривень. От, рекомендую, друзі, там, наприклад, якщо у вас немає такої можливості купляти відразу ноутбук за 31 тисячу, візьміть в кредит, а вам надішлють ноутбук. От. Зараз вам покажу, коли доставка. Так, ну дивіться, доставка, наприклад, місто. Зараз. Місто Харків вже можна буде отримати 5 червня з 14:00. Виходить, ну, через 3 дні вже можна буде отримати цей ноут. От, але, друзі, мені цей ноут куплять десь через місяць чи півтора. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня.